Вже другий рік поспіль на Чернігівщині проходять мобілізаційні навчання військовослужбовців запасу. Всі, хто колись служив у війську або навчався на військовій кафедрі в інституті чи університеті, мають реальний шанс вдруге потрапити до лав Збройних сил. Нині в рамках навчань з територіальної оборони військкомати викликали на збори сто чотирнадцять чоловік, вісімнадцять з яких – офіцери. Кожен з них має свою військову професію.
Е, Вони будуть займатися злагодженням підрозділів, на які вони призначені відповідно до планів проведення мобілізації. Сьогодні основна спеціальність – це е, мотострілки, стрільці, от командири відділень і водії, і два радіотелефоністи.
Протягом п'яти днів вчорашні запасники будуть вправлятися у стрільбі, водінні військової техніки, а також пройдуть інженерну та топографічну підготовку. Головне завдання батальйону територіальної оборони у випадку військових дій – охорона державного кордону та об'єктів, що забезпечують роботу органів державного управління. Самі ж запасники вважають, що навіть за такий короткий час можна і навички відродити, і вражень набратися.
Думаю, взять, скорее всего, воспоминания, да и вспомнить все то, что было раньше. Да за день оно и вспомнится. То есть э, вот эти вот пять дней, я думаю, за них и можно будет вспомнить все.
Варто також зазначити, що на такі заходи держава виділяє кошти в повному обсязі, в тому числі і на оплату робочого часу запасників.
Ті військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, установах, організаціях, відповідно, ці підприємства, організації, установи надають е, е, рахунки до обласного військового комісаріату. Обласний військовий комісаріат відшкодовує підприємству, а підприємство, відповідно, е, платять заробітну платню, так як і е, получали до цього військовозобов'язані. Ті військовозобов'язані, які на даний час перебувають на, не працюють і перебувають в центрах зайнятості, відповідно до чинного законодавства, е, їм кошти е, буде виплачувати військова частина. От. І крім того, будуть виплачуватися військовозобов'язаним відсотки від е, добових.